Усім привіт! Сьогодні готуємо деруни із картоплі. Для дерунів нам знадобиться картопля, цибуля, часник, яйця, борошно, сіль, перець і я додаю обов'язково приправу десять овочів. Для початку картоплю очищаємо та добре промиваємо і одразу ж натираємо на дрібну терку. Саме якщо картоплю подрібнити на дрібній терці, тоді деруни виходять м'які та пухкі і просто тануть у роті. Щоб картопля не чорніла, натирайте трішки картоплі, трішки цибулі. Отже, до тертої картоплі одразу ж додаємо дві чайні ложки солі, дві чайні ложки ось такої приправи десять овочів, як у мене, чайну ложку перцю меленого чорного і також додаємо два яйця. Одразу зазначу, що з цієї порції виходить багато дерунів. У мене було п'ятнадцять великих картоплин, тому орієнтуйтеся на свою кількість картоплі. Часник також потріть на терці або видушіть через часникодавку. Також додаємо дві столові ложки борошна. На п'ятнадцять картоплин дві столові ложки більш як достатньо. Ні в якому разі не додавайте більше борошна. Усе добре перемішуйте та одразу починайте смажити деруни. Розігрійте сковорідку із соняшниковою олією та столовою ложкою викладайте картопляну масу. Смажте з обох сторін до появи рум'яної скоринки. Перед кожним разом, коли викладаєте деруни, обов'язково перемішуєте картопляну масу. Деруни виходять надзвичайно смачними. Подавайте їх із сметаною.